Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація.
Може, спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація.
Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція.
Стільки жертв задля цього принесено, стала мова не мовою, крицею.
Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної.
І не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами.
Розмовляй українською, брате, Батьківщина на це заслуговує.
Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.